Добрий день. Сьогодні сьоме жовтня дві тисячі двадцять п'ятого року. Неврожайний рік. Все морозом вбило всі плодові. В кінці квітня мінус шість до мінус дев'яти було. Ну, те, що залишилось, вірніше, це груша яблунівська. І теж така особливість, як і в груші Дельбарів. Це зимовий сорт, а яблунівська, ой, Дельбарів осінній. Повторно викидати цвітоноси і такі получаються невеликі грушки. Вони без насіння зазвичай. Ось такі. І тут їх декілька штучок. Ще класний сорт яблунівська, дуже смачний. У мене він трошки лежить, мабуть, десь до лютого, в принципі. Ну, але будемо вже надіятися на врожай наступного року. Груша яблунівська. А сьогодні друге січня дві тисячі двадцять шостого року. Груші яблунівської, ті, що зривались десь четверте, я не пам'ятаю, чи я її з'їв. Такі, ну, лежали вони, я, скажімо, погріб в цьому році не охолоджав, бо нічого зберігати. То так положив, там прихожій вони, температура там була і плюс п'ятнадцять, і потім нижче плюс десять, зараз там десь плюс один. І вологість там маловата була, то вони трошки вони такі прив'яли. Ну, зараз спробуємо, що воно таке. Трошки уродливі в цьому році, морозом прибиті. Це, можливо, повторне цвітіння. Бачите, ну, коротше. Кам'янисті клітини, ну, в общем, не дуже. Тверде тут, ну, в общем, так це, аби. Вона прив'яла, во-первых, во-вторых, бачу, багато соку немає. Да. Можна було і не пробувати. Не дуже. Цукру мало, практично нема. Там, хто хоче, дивіться мої відео за минулі роки. Сорт класний, але не для цього року. В цьому році. Вона така масляниста взагалі обична і солодка. Чуть там легенька десь, мабуть, кислиночка є. Аромат класний. Ну, в общем, класна грушка, ну не в цьому році. Будемо надіятися на той рік. На той рік уже там і заплодоносить багато що нових сортів. Будемо тоді робити огляди. Ну, це ж така сама, це, кстати, без насінини.
Ну, а ця ще нічого. Цукру більше. Не показник, не так, як обично, ну, скажем, ще можна їсти. Сорт хороший, врожайний, до хвороб відносно стійкий. Можна його вирощувати. У мене вона є і на дичці, на I V B A двадцять дев'ять. Вона нормально росте. І саджанці в мене нормально росте. Десь чув, що на С один поганенько вона. Самі саджанці, а там на B A двадцять дев'ять нормально. На цьому все. Всім миру й добра. З Новим роком, святами всіх.